Розглянемо процес створення класу в Classroom та під'єднання до класу учнів. Отже, вчитель вже зайшов в Classroom. Процес входу в Classroom через комп'ютер та через смартфон ви можете розглянути в попередніх відео. Посилання на дані відео зараз є в верхньому правому кутку. Там написано, що це відео для учнів, але процес першого входу в Classroom для вчителів такий самий, як і для учнів. Отже, вчитель вже зайшов в Classroom, бачите, в мене вже деякі класи створені. У вас зараз поки що ніяких класів не буде. Як створювати клас? Для цього в верхньому правому кутку натискаємо на ось такий плюс. І вибираємо «Створити курс». Ось тут вводимо назву курсу. Бачимо, ось це поле є обов'язкове, а ось даний розділ «Тема аудиторія» вже є необов'язкові, тобто їх можна залишити порожніми. Як бачимо, в мене, якщо введемо поле тільки в обов'язкове поле, то текст буде ось такий. Вводимо назву курсу. Давайте, щоб ви ще побачили, що означає розділ, як воно буде виглядати. Я введу розділ та натискаємо «Створити». Клас створюється, може пройти деякий час. Отже, клас створений. Поки що давайте вернемося на головну сторінку. Натискаємо ось ці три лінії горизонтальні, вибираємо курси. Бачимо, зверху в нас назва курсу, а знизу розділ. Ось він так виглядає, до речі, при бажанні ви їх можете перетягнути, коли у вас вже буде багато класів. Виберемо тільки що створений клас і давайте додамо учнів до даного класу. Є декілька способів. Давайте їх розглянемо. Один з способів – це там, де код курсу. Ми можемо сюди натиснути і натиснути «Копіювати посилання для запрошення» або три крапки «Скопіювати посилання». І після цього, наприклад, в групу Viber чи Telegram вашого класу надіслати дане посилання. Воно буде ось таке. Коли учень скопіює дане посилання, давайте я скористуюся іншим браузером, як обліковим записом вже учня. Отже, це обліковий запис учня. Він бере дане посилання, вставляє в адресний рядок дане посилання і з'являється ось таке вікно. Натискаю я на кнопку «Приєднатися до курсу».
Перевіримо. Бачимо, що учень приєднався до даного курсу. Давайте поки що скасуємо реєстрацію і розглянемо інші способи. Інший спосіб. Бачите, є ось такі літери. Можна скопіювати даний код курсу або ось тут копіювати код курсу. Вертаємося до учня, натискаємо на ось цей плюсик. І в нас тут, бачите, де код курсу, вставляємо його сюди. Тобто ви так само учням надаєте дане посилання, даний код курсу, він сюди вставляє і натискає «Приєднатися». Бачимо, приєднаний. Знову скасуємо реєстрацію і розглянемо ще один спосіб, який я вам і рекомендую. Але в тому випадку, якщо ваша школа отримала безкоштовний доступ до сервісів для дистанційного навчання від Google Workspace for Education, тобто набору безкоштовних інтерактивних інструментів та сервісів Google, розроблених спеціально для дистанційного навчання. Ну, тобто це той самий Classroom, але там надають трішки більші можливості. І для школи зареєстрований окремий домен, і обраний домен стає частиною email-адреси кожного користувача. В цьому випадку можна зробити по-іншому. Адміністратор даного сервісу створює для кожного учня вже електронну адресу та пароль. Саме по даній електронній пошті та пароль учень заходить в Classroom. Як заходити, можете переглянути в попередніх відео. І тоді в цьому випадку вчитель переходить на вкладку «Люди» і бачимо, ось тут є студенти, тобто учні. Натискаємо ось цю кнопку або знизу «Запросити студентів». Бачите те саме. І там, де ім'я або електронна адреса, вводимо, можна, звичайно, електронну адресу кожного з учнів, наприклад, копіювати, вставити, запросити. Після цього вертаємося до учня, оновимо сторінку. Зверніть увагу, для учня з'являється даний клас, і ось тут є кнопка «Приєднатися». Учень просто натискає на кнопку «Приєднатися».
Давайте поки що також скасуємо реєстрацію, вертаємося до вчителя. Ну, але зрозуміло, якщо в класі 30 учнів, кожного вводити можна, але довго. Але адміністратор даного сервісу може створити одне посилання для цілого класу, для однієї групи. В цьому випадку він надає дане посилання, тобто електронну адресу для вас, наприклад, одного класу, в цьому випадку восьмого копіювати. І вводимо ось сюди. Запросити. І бачите, весь клас запрошений. Ну а учню залишається просто натиснути на кнопку «Приєднатися». Чому даний спосіб все-таки є кращий? Тому що учні, звичайно, розумні усі, але дехто з них є лінивий. Тому навіть скопіювати посилання, вставити дехто з учнів не дуже то хоче зразу і робити. А в цьому випадку ви самі їх запрошуєте, їм просто потрібно натиснути кнопку «Приєднатися». Отже, ми розглянули процес створення класу та приєднання до класу учнів. Дякую за увагу. Бережіть себе.